Чим раніше дитина знайде справу, від якої в неї загоряться очі, тим міцнішим буде її фундамент професійного успіху і життєвого сенсу. Ранні захоплення можуть перетворитися на неймовірний кар'єрний шлях та сенс життя. Все починається з практичного першого кроку. Robocode – це система, яка дає дитині те, що справді потрібно для університету: програмування, логіка, командна робота і вміння захищати свої ідеї. Вони вчаться не просто писати код, вони вчаться створювати нове. Вони презентують ідеї, беруть відповідальність, а головне – бачать результат. Ми бачили десятки кейсів наших дітей: систему обліку товарів для татового магазину, міні-чат-бот для школи, сайти, додатки, роботизовані системи. Ви хочете, щоб дитина вміла реалізовувати ідеї, виросла самостійною, впевненою людиною? Почніть з пробного уроку. Robocode – це не тільки IT, це про сильну, скілову та усвідомлену дитину.